Привіт-привіт, мої любі малята! Запрошую вас пограти та спекти смачну піцу. Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Ложку я тримаю, тісто я мішаю. Я качалку маю, тісто розкачаю. Ніж великий маю, перець нарізаю. Я тертушку маю, сир я натираю. Піцу круглу спечемо, куштувати всім дамо. Молодці, дітки! А давайте зробимо ще раз, тільки швидше. Ложку я тримаю, тісто я мішаю. Я качалку маю, тісто розкачаю. Ніж великий маю, перець нарізаю. Я тертушку маю, сир я натираю. Піцу круглу спечемо, куштувати всім дамо. Молодці, дітки, до побачення! Дякую за увагу! До нових зустрічей, мої любі малята!